Вітаю всіх, друзі! Непереборне бажання з'ясувати причини двоїстого ставлення до України адміністрації Байдена і Демпартії. Ну, також наполегливий пошук відповіді на запитання, чому у нас в Україні переважно цитують видання американські, які асоційовані з Демократичною партією США, примусили мене двадцять третього серпня, тобто позавчора, провести інтерв'ю з колишнім військовим офіцером Гаррі Табахом. Це інтерв'ю буде залито на YouTube канал «Садок Вишневий». І ви можете з ним ознайомитися у повному об'ємі, але воно досить тривале, там порядка сорока п'яти чи сорока шести хвилин тривалість, і плюс це інтерв'ю російською мовою. І для того, щоб не публікувати у себе на каналі інтерв'ю російською мовою і не відволікати вашу увагу там на цілих сорок шість хвилин, я тезово, коротко українською мовою переповім це інтерв'ю. Як на мене, воно було вдалим, змістовним і цікавим. І я для себе з'ясував багато нового, і я хочу цим новим з вами поділитися. Перше питання, яке я задав Гаррі Табаху, чому у нас в Україні ми не бачимо республіканців? Ми знаємо, є ен ді ай, це інституція, яка працює в багатьох країнах світу і представляє демократичну партію. Чому ми знаємо про Washington Post, про New York Times, але ми нічого не знаємо про Fox News і ми нічого не знаємо про Washington Times. Це видання, які асоціюються з республіканцями. Формально, я нагадаю, що в Сполучених Штатах Америки немає партійної преси, немає урядової преси. Це насправді, ну, так, але ми всі розуміємо, що якщо країна є двопартійною, то і власники преси можуть бути прихильниками однієї або однієї партії, або іншої партії. І ось що мені відповів Гаррі Табах на моє запитання. Я був дуже <laughs> здивований, виявляється, демократична партія тільки має назву демократичною, а насправді там, як у комуністів, демократичний централізм. Вона дуже мені нагадала, зі слів Табаха, ка пе ер ес. Партія централізована, всі директиви розробляються у Вашингтоні і розподіляються віялом по всіх Сполучених Штатах Америки. Партія має свої молодіжні загони, структури, на зразок щось піонерії і цих комсомольців. Все там береться під козирьок, дисципліна там досить жорстка, і у них там в геномі прошита експансія. Республіканці зовсім не такі. У них все працює з периферії на центр, строкатість думок, поки вони це все позбирають, поки вони це все узагальнять. Ну, от на цьому все якби у них і закінчується. І, в принципі, у них є своя преса, але у нас в Україні взагалі про американську пресу знають тільки по е, виданнях, які асоційовані з демократами. Але це не все. Мене не задовольнила ця відповідь, я розумію, що щось значно є більше і глибше. І що мені вдалося з'ясувати? Виявляється, виявляється, у республіканців є дуже великий недолік, як на мене. А республіканці втратили абсолютно метафізичну складову в політиці. Вони є утилітарними, тобто вони орієнтовані виключно на меркантильні інтереси, на ринок і на фінансовий результат. Це обумовлює їх уподобання в освіті. Вони своїх дітей і їх виборці переважно вчаться на предметно-прикладних напрям... за предметно-прикладними напрямками, які будуть затребувані в ринку. Це інженерні спеціальності, напевно, це якісь фінанси, банк. Ось вони всі от практичні ремісники з вищою, там, середньою, там, чи освітою, чи взагалі без освіти. А ось е, натомість, на противагу їм, демократи відправляють вчитися своїх дітей за гуманітарними напрямками, на гуманітарні спеціальності. Це філософія, історія, філологія, соціологія і так далі. Специфіка в Сполучених Штатах отримання освіти наступна. Ви знаєте, там потрібно взяти кредит, а потім його повертати. Я не знаю, які там відсотки, невеликі, очевидно, але суть у тому, що випускники цих гуманітарних факультетів потім не можуть знайти собі роботу, натомість у них залишається борг перед банком. Адміністрація Байдена і демократи постійно заграють перед цією аудиторією, і вони їм кажуть, що вони їм спишуть ці борги, тому що країні не потрібно стільки ремісників з вищою освітою, інженерів і так далі, зварювальників. А насправді людина має розвиватися і вкладати гроші в гуманітарну освіту. Це правильно. І ця от проклята капіталістична система, вона гальмує розвиток американського суспільства, а одебілює їх, орієнтуючи виключно на ринкові спеціальності. Це, безперечно, формує соціальну базу для демократів, але це ще не все. Це ще не все.
В такий спосіб виникає невеличка нехай страта чи кластер високоосвічених людей з гуманітарного світу, які не задоволені тим, що їх оточує. Це інтелектуальний а, протестний такий рух виникає, який шукає точки прикладання для себе, не знайшовши місця де? А на ринку праці. Вони без, переважно йдуть в журналістику, в різні такі інтелектуальні тусовки, формують свої ідеологічні групи, і там вони потрапляють під вплив Росії, спочатку ес ер ес ер, а потім Росії. І не просто під вплив, а в тому числі під фінансове заохочення. Це перший момент. Наступний момент, не менш важливий. Демократи, прихильники демократичної партії, розглядають Росію як інструмент, нехай і ворожий, яким можна скористатися для повалення капіталістичного ладу і встановлення справедливості на всій планеті Земля. Саме цим пояснюється двоїсте ставлення демократів завжди до Росії. На словах вони проти Росії, за Україну, за демократичні принципи, тому що Україна, вона є форпостом демократії на пострадянському просторі. І демократи готові щось допомагати і публічно завжди будуть підтримувати Україну. Але десь там, в глибині душі, вони борються з капіталі... борються з капіталізмом, з капіталістичним монстром. І чомусь вони вважають, що Росія є наступницею ес ер ес ер у цій боротьбі, хоча давно це вже не так, але цим пояснюється оця двоїстість, оці симпатії. Ситуація, як мені сказали, дуже нагадує інструменти і технологію розвалу, радя... розвалу ем, е, таких капіталістичних країн, якщо говорити е, лексикою або глосарієм, словником радянським, так, дев'яностих років чи вісімдесятих років минулого століття. Ви знаєте, такі там в ес ер ес ер, в Москві інститут, університет там, імені Патріса Лумумби. І вони з латиноамериканських країн, ну, кого тільки могли, хто тільки до них приїжджав, вони їм надавали гуманітарну освіту, піднімали їх рівень впевненості через освіту, а формували дуже такий широкий світогляд, претензійність в них виховували, але не працевлаштовували їх. І відправляли їх назад, звідки вони їх взяли. І ці люди потрапляли в ринкове середовище, не могли собі знайти роботу і легко ставали не просто агентами там спецслужб радянських, а в тому числі і формували відповідні протестні політичні рухи, які потім очолювали. Радянський Союз за невеликі гроші це все, значить, підтримував, підживлював, і їм цього там вистачало. Головне, що вони жили ідеєю, працювали і так далі. І це насправді дуже серйозна технологія. І, в принципі, я не знаю, наскільки демократи це все свідомо підтримують у себе в США, але їх істеблішмент, він є більш інтелектуальним, ніж у республіканців. І це, ну, надзвичайно важливо розуміти. Якщо ми там згадаємо колишні дебати, Гора, там ще з кимось, а хто там у них, ну навіть взяти покійного Маккейна. При всій повазі до Маккейна він є військовим, він не є інтелектуалом. І ми переходимо до ситуації в тому, що висновок, я можу повторююсь, наступний. Республіканці втратили оцю метафізичну складову своєї консервативної ідеї в політиці і виключно стали утилітарними. У них тільки утилітарні потреби, метафізичних фактично їх то немає. Консервативні цінності, сім'я, ну на цьому все, їм немає з чим іти. У них немає таких глобальних проривних ідей, вони непривабливі, вони скучні. І ще один момент. Чому в мене виникло запитання, де взявся Трамп? Людина, яка взагалі була спочатку в таборі демократів, потім опинилася в республіканцях, в таборі республіканців. Типу, а хто він взагалі такий, як таке можливо? На що мені е, Табах задав запитання, на моє запитання своє, чи я знаю лідера республіканців Сполучених Штатів? Я сказав, ні, не маю. Е, Майкл Маккол у них є справжнім лідером. А я задав запитання, чому тоді Трамп, і всі, там всі типу трампісти і так далі. А це така вже тип традиція і культура склалася, що республіканці можуть ангажувати, фактично наймати на, <laughs> на політичну роботу якихось випадкових людей для вирішення своїх таких утилітарних проблем. От Трамп, власне кажучи, він був висунутий республіканцями для того, щоб закінчити з неолібералізмом, з цими всіма глобальними ринками і так далі, все повернути в Сполучені Штати, відкрити робочі місця, вирішити проблему самозайнятості. Фактично така ремісницька ідея. Ідея зайнятості, прибутку і так далі. Трамп не вирішував ніяких там стратегічних і ідеологічних проблем республіканської партії. Очевидно, вони з цим змирились і не можуть цього вирішити. Дружба Трампа з Путіним пов'язана, власне кажучи, я так уже читаю, з тим, що Путін, він, ну, в якійсь мірі допомагав розв'язати економічні проблеми Сполученим Штатам. І Трамп так просто технологічно до цього підходив, хоча виконував всі рішення Конгресу, які стосувалися там озброєння і так далі. Більше того, якщо вірити, ну, у мене немає поки підстав не вірити Гаррі Табаху, то всі оці військові апетити до росіян приходять тоді, коли при владі знаходяться демократи. Росіяни дуже хитро грають цю ситуацію, вони завжди якби, ну, дезорієнтують, дезорієнтують українців і світ. Вони навмисно підтримують Трампа або республіканців. Це абсолютно, ну, парадоксально, тому що дев'яносто процентів, наприклад, українців, які діаспори, які проживають в Сполучених Штатах, вони є виборцями республіканців. Це республіканці. А ось, і виходить так, що українці підтримують Трампа, і росіяни, і Кремль підтримують Трампа. І у людей просто розрив шаблону. Не можуть зрозуміти взагалі, в чому питання, в чому справа. От точно така ситуація з Вікторією Спарц і так далі. Власне кажучи, це цим і пов'язується, що, на жаль, республіканці втратили цю метафізичну складову, не вирішують ідеологічних питань світоглядних, а зациклені на утилітарних, і тому вони собі дозволяють рекрутувати всяких таких балаболів по типу Трампа. Ось, і йому там уже починають приписувати, що він захищає якісь там консервативні цінності, взагалі там майже християнин і святий. Безперечно, цього всього немає. І це, очевидно, вже і не потрібно е- суспільству. І вони зайшли в такий тупик, затик е- світоглядний, ціннісний і ідеологічний там в Сполучених Штатах. Ось. І повертаючись до питання дезорієнтації, то, що я почав, Росія навмисне так робить для того, щоб ми активно топили або там за Хіларі Клінтон, або за Байдена і так далі. Але насправді це не так. Що позитивного? Насправді в таборі американців і в демократів демократи неоднорідні, є так звані консервативні демократи. Причому штат від штату серйозно залежить. Ну, різниця, різниця, різниця дуже серйозно. І інколи демократ там конгресмен чи сенатор, а від демократичної партії, він є більшим консерватором, республіканцем і проукраїнським, ніж певні республіканці. Певні республіканці. Ось. Тому в стані демократів там, ну, не так все погано, це я від себе вже кажу, це не слова Табаха, ну я від себе кажу. Але загалом республіканці – це однозначні союзники українців. І вони ставлять питання руба, і Табах ставить питання руба, чому нам не дається зброя. А зброя є, її достатньо в Сполучених Штатах Америки, це окрема тема. І щоб закінчити нашу, от, бо я обіцяв тезово коротко, я згадав публікацію Вашингтон Пост і кулуарні, кулуарну розмову між Зеленським і ем, Блінкеном. Коли Зеленський сказав, на що ви мені це все розказуєте, якщо ви не збираєтесь нам здавати літаків і П П О. В чому суть цієї розмови, яка пропозиція? На що Блінкен розпочав цю пропозицію? Табах зразу просто без задумів сказав, це була пропозиція капітулю... капітулювати, капітуляції, здатися. Але я тут хочу сказати, що я не звинувачую демократів в цьому, а, у цих кулуарних розмовах на кліматичному саміті в Шотландії. Блінкен і американці виходили з, ну, практичного моменту. Вони не бачили в нас цілісної нації політичної, вони бачили, крім того, багато пороків у вигляді корупції, взагалі головотяпства. І вони казали, що в цій ситуації для чого, щоб уникнути, легше для вас підписати оці всі мінські угоди, а, в, значить, прийняти в тіло України оці всі фурункули і карбункули у вигляді Д Н Р і Л Н Р, змиритися з Кримом, тому що, ну, так буде краще для вас. Поки ви сформуєтесь, дозрієте як нація, це невідомо скільки буде, це буде менш руйнівним. Ну і окрім того, я вважаю, що головна задача була американців – це не допустити війни, тому що вони переслідували зовсім інші цілі в глобальному сенсі, це а, перехід у нову нормальність через не війну, зневолення, оці всі речі, які я кажу, локдаун, неслухняність і так далі. Прощання з глобалізмом, неолібералізмом, відсічення бенефіціарів, які випадково там піджилися, трошки прикурили від глобалістів і неолібералістів. Вистачить їм уже їздити на ці науково-практичні конференції. Хай сидять вдома в онлайні, там спілкуються, більше їм не треба. Ну, от це те, що я хотів би вам переповісти тезово нашу розмову з Гаррі Табахом. І на закінчення я забув сказати про соросят.
Значить, як сказав Табах, дуже цікаво про соросят. А не кожен демократ – це соросенок, да? Чи там оцей о, з цього табору. Але кожен соросенок – це демократ. Серед соросят немає республіканців, просто немає. Чому в нашій країні оці «Нове время», оці Томаші Фіали, оця вся гидота, а чому вони представлені оцими соросятами? Тому що демократи не вкладалися у виховання кадрів. Вони теж якісь, я не знаю, чи там жлоби, чи стратегічно вони так не сильно мислять. Їм легше скористатися, легше скористатися продуктами чужої праці, привласнити її. Ось Сорос в такий спосіб стає суб'єктом, возвеличується і з ним рахується, тому що у нього є армія оцих соросят, які готові за різними напрямками, уже аж до атомної енергетики, не тільки в питаннях там переливання крові чи медицини, так, охорони здоров'я. У нього скрізь вони є, і коли сюди заходять оці демократи, вони потребують кадрів. Кадрів у них немає, і вони беруть від Сороса кадрів. Соросу приємно, а він, ну, отримує сатисфакцію від цього, вплив, в тому числі і політичний. А так він окуповує свої капіталовкладення у підготовку. І тому ми бачимо цих соросят. І кожен соросенок – це, ну, демократ. Але не кожен демократ – це соросенок, інколи демократи є, які ближче навіть до республіканців. У них там за пів кроку до консервативного світогляду. Ну, в принципі, все, що я хотів вам розказати сьогодні. Я дякую всім за увагу, дякую всім за фінансову підтримку, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.